Дорогі брати та сестри, двадцятого квітня в суботу у монастирі на честь Афонської ікони Божої Матері відбудеться престольне свято на честь похвали Божої Матері. Запрошуємо всіх вас на святкову Божественну літургію, де ми всі разом зможемо віддати хвалу Божій Матері і піднести молитви за мир і спокій у державі та за здоров'я і за спокій наших рідних. Початок святкового архієрейського богослужіння починається о дев'ятій ранку в суботу, двадцятого квітня. Чекаємо всіх на свято.